Дрон живий, дрон прилітає. Алло.
Вихованці гуртку підготовки операторів Б П Л А, що створений на базі Центру науково-технічної творчості, взяли участь у конкурсі Best Maker.zt, під час якого школярі презентували свої інженерні винаходи.
Мій проект – це було збирання семидюймового дрона, дрона на рамі Tiger B. Її збирання зайняло в мене приблизно годин сім-вісім від сили. Це було не так складно, але потрібно до цього завчити дуже багато теорії. Сам я займаюся дронами вже рік, і тому я приблизно вже знаю, з чого потрібно було починати, з закупки яких деталей. Тому для мене це вже не склало труднощів.
За цей навчальний рік ми здобули нагороди з всеукраїнських змагань, з міських змагань. Ми їздимо і незабаром поїдемо на другий етап всеукраїнських, де, я думаю, теж вдало покажемо наш, наші здібності, вміння керувати дронами.
Конкурс включав в себе демонстрацію виробів у трьох напрямках: показові виступи оперування дронами, технологічні проєкти та робототехніка. Учні презентували власноруч створені та розроблені прилади, що можуть частково покращити життя.
Я створив ось такий проект «Розумний світильник». Якщо точніше говорити, то тут всередині є датчик вологості, температури повітря, і з нього всі показники через плату Arduino, яка все вичислює і дані приймає, переводиться на дисплей. Є датчик освітлення, який перевіряє, чи є світло, чи ні. Ну, ось тут немає світла в ньому, тому він спрацьовує. І коли датчик бачить, що нема світла, то Arduino це бачить і через реле вмикається.
Школярі створили проекти на базі міського центру науково-технічної творчості. Обладнання, що використовували юні винахідники, допомогло їм втілити у життя новітні та сучасні ідеї, пояснили організатори.
Майбутнього ті навички, уміння, ті знання теоретичні, які вони отримують, обов'язково знадобляться йому в майбутньому при виборі професії.
Подібні конкурси проводять вже не вперше, а учасники постійно вносять нові категорії, ідучи в ногу з часом. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал С К один.